Який же він гарненький, ви щаслива матуся, вітаю вас, хлопчик, радісно сповістив мені лікар і запитав, як зв'язатися з татом цієї дитини, щоб і йому сказати цю новину. А я розплакалась і відповіла, що тата у дитини немає. Лікар нічого не сказав, лише співчутливо глянув на мене. Тоді мені було 20 років і мені було дуже страшно і прикро. Та я пригадувала собі слова своєї бабусі, що не буває такого зла, що потім не вийшло на добре. Після того, як мене на 8-му місяці залишив чоловік, мені вже нічого не було страшно. Ми з Олексієм познайомились на весіллі у моєї подруги. Він був найкращим другом нареченого. І вже там на весіллі відразу мені сказав, що хоче, щоб і у нас було незабаром таке ж весілля. Я не знала, що відповісти, бо на той час була студенткою та й заміж ще не збиралась. Але я закохалась в Олексія. І коли через 3 місяці зустрічання він зробив мені пропозицію, я погодилась. Тоді я була на сьомому небі від щастя і навіть не уявляла, що на мене чекає в майбутньому. Перед самим весіллям, у четвер, до нас в гості прийшла моя майбутня свекруха, мама Олексія, і заявила моїм батькам, що її син вінчатися в церкві зі мною не буде. Мій батько спробував заперечити, адже ми жили в селі, священик вже був замовлений, але свекруха сказала, що буде або так, або ніяк. В підсумку ми просто розписалися і стали жити разом. З батьками Олексія. Його мама мене не любила, але терпіла. Вона була впевнена, що наш союз ненадовго, тому й дозволила нам одружитися, але не дозволила взяти шлюб. Мені було дуже важко в домі свекрухи, але я знову пригадувала собі слова моєї бабусі, що не буває такого зла, що потім на добре не вийшло. Мама мого чоловіка вміла пекти торти, пляцки, випічку дуже гарно, і в цій галузі їй рівних справді не було. І я біля неї теж навчилась багато чому. У неї було кілька коронних рецептів, з якими не могла зрівнятися жодна випічка, і я у неї теж навчилася так само добре пекти. Одного разу Олексій прийшов додому не в настрої і повідомив мені, що нам треба розлучитися, бо права його була мама, коли казала, що я йому не пара. А ти про дитину подумав, як вона буде рости без батька? Показала я на живіт і розплакалась. А що дитина? Народиться, я її на себе запишу. У мене життя одне, я хочу його прожити так, як вважаю за потрібне, сухо відповів Олексій. Так я стала матір'ю одиначкою. Чоловік до мене не повернувся і ніякої участі у вихованні сина він не приймав. Я сама виховувала дитину, заміж більше не виходила, бо не хотіла, щоб у сина був інший тато. Я працювала на двох роботах, а моїм хобі стала випічка. Спочатку я пекла для себе, а потім вже стала на цьому заробляти. Та звідки ще знала, що це заняття, якого мене навчила колишня свекруха, ще принесе мені особисте щастя. Одного разу, якраз на Великдень, до мене в гості приїхала моя двоюрідна сестра з чоловіком. Разом з ними був рідний брат її чоловіка. Сергій переживав важкі часи. Він нещодавно пережив важке розлучення, і тому вони взяли його з собою на свята, щоб трохи розвіятись. Неочікувано для нас обох між нами з Сергієм виникла симпатія. Ми почали спілкуватися, а пізніше стали і зустрічатися. Потім ми з Сергієм розписалися, він мені зізнався, що я з самого початку припала йому до душі, але найбільше йому сподобався мій коронний сирник. А я посміхнулась і згадала свою свекруху, бо ж пекла я за її рецептом. Права була моя бабуся, коли казала, що не буває такого зла, щоб на добре не вийшло.
Як тільки я стала щасливою, об'явився мій колишній чоловік. Він дізнався, що наш 25-річний син дуже добре заробляє і будує для мене будинок. "Я теж хочу частку в цьому будинку. Я його тато, маю право", заявив Олексій. Йому дуже не подобався той факт, що я вийшла заміж ще раз, адже в нього особисте життя так і не склалося. Олексію, я тобі нічого не винна, кажу, і син також. Але якщо хочеш будинок, то з сином говори сам про це. Та позицію сина я знаю. Він давно сказав, що батька в нього немає, бо ніколи його і не бачив. Тому нічого чужим людям він давати не збирається. Та я його в цьому підтримую. Кожен в цьому житті має те, на що заслуговує. Хіба не так?